Серед ромашок жовтооких, тендітних, ніжних та струнких є група там ромашка. Чекають діток радо всіх. А в роботі корекційній пропонуємо батькам повторити чистомовки та вже пройдений матеріал. Дає малятам книг читання багато тем для спілкування. Разом з мамою і татом зробили виставку малята. І тому в нас в роздягальні завжди є місце для подяки. А психолог для батьків – як любити малюків. Ось спортивний наш куточок. Тут ми всі тренуємось, розвиваємо пальчики масажними м'ячиками. У куточку творчості робота є усім. Тут будують, тут майструють, ромашкам пелюстки малюють, з пластиліну ліплять вовка. І тому батьки, і мами, і сестрички із братами нашу групу люблять всі. Погляньте но з віконця, там ромашки, квітки сонця, щоб подолати мови вади, логопед дає поради. Наша група номер шість називається «Ромашка», і живуть у ній малята, гарні хлопчики і дівчата.
Група «Ромашка», ми тебе любимо! Ура!
Це не ігрова, не спальня, це чудова роздягальня. Тож проходьте, не баріться, що є в нас тут, подивіться.